Польша и Финляндия. Это тоже Россия. И даже Америка, Калифорния, Аляска тоже чисто российские земли.
Українською мовою тобі відповісти теж?
А я до чого? Я журналіст.
Ви журналіст? Вибачте.
Закарпаття відійде до Угорщини. А до Польщі відійде Львів, які там Тернопіль, Івано-Франківськ, Одеса. Тому що Українська православна церква, ми вам говоримо, що це є духовний столиця України.
Буде государство 24-го року. І продовжуємо.
Вітаю, розкажіть, що сьогодні важливого відбувається саме тут, в цьому місці, де ми стоїмо?
Ну, сьогодні має бути останній день перебування в лаврі Московського патріархату. Були повідомлення про те, що вони вже виїжджають. Це логічне продовження лінії, яка почалася, коли Українська православна церква, Православна церква України отримала Томос. Є канонічна українська церква. Відтак, на моє глибоке переконання, не може бути московська церква в українських святинях.
Я на русском разговариваю. И президент на русском разговаривает. Так что я не имею права жить в Украине, если я разговариваю на русском, на английском. Ну, я що, не маю права жити в своїй країні? Если я на каком... У нас вільна країна, ми не в Росії, де тільки по-русски і тільки чітко. Я, якщо я, як?
Національної ідентичності.
Як національна ідентичність?
Так, А інші, ви думаєте, не такі?
Засудили?
Чи
Я Українська православна церква, і я допомагаю ЗСУ. Я допомагаю, я за війну, я проти війни.
А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, куди московські попи поїдуть далі?
У них поки що достатньо інших приміщень в Україні, і тому дуже важливо, щоб всі історичні будівлі були у них забрані, і де потрібно музей, а де потрібно найкраще, щоб була українська молитва, українське богослужіння української церкви.
Чого Донбас восстав? От, того, що їх Янукович їх обманув. Вони
Донбас не постав. Донбас зайшли росіяни, які Донбас окупували.
Ще ніхто не
Росіяни, які зайшли.
Перше бомбили українці.
А остаточно, куди мають поїхати всі московські попи, на вашу думку?
Ну, до Москви 850 кілометрів, до Ростова ближче. Я думаю, що мать Росія велика, як ви сказали, матушка Русь, от туди і не дорога.
Приберіть, будь ласка, свою руку.
Ты уберись отсюда, с нашей земли.
Голубизна порозходилась тут.
Посмотри, вон, почернели кресты от вашего служения.